Продається капітальний цегляний будинок у селі Хмельове Кіровоградської області, зведений у вісімдесятих роках, але завдяки капітальному ремонту, проведеному у дві тисячі вісімнадцятому році, виглядає сучасно та доглянуто. Дах перекритий металочерепицею, вікна замінені на енергоощадні металопластикові, що значно зберігають тепло в холодну пору року. Загальна житлова площа становить вісімдесят два квадратних метри. Будинок складається з трьох окремих кімнат. Вони світлі, з великими вікнами, які пропускають багато сонячного проміння, що додає затишку та тепла. Кухня простора, зручно спланована, де вистачить місця як для щоденного приготування їжі, так і для великої родинної вечері. Ванна кімната облаштована сучасною сантехнікою, повністю готова до використання. У будинку проведено якісний ремонт, стіни вирівняні та обклеєні сучасними шпалерами, підлога оздоблена ламінатом і плиткою, стелі акуратно зроблені з натяжними вставками. За потреби частина меблів може залишитися для нових власників, що дозволить одразу заселитися без додаткових витрат. Опалення будинку газове, встановлені нові металеві батареї, які рівномірно прогрівають усі кімнати. Каналізація, вигрібна яма, водопостачання підключене, все справно працює. Загальна площа земельної ділянки становить тридцять три сотки. Тут можна вирощувати овочі, саджати квіти, плодові дерева. Місця вистачить для всього. Двір огороджений парканом, подвір'я зручне, вимощене та придатне для заїзду автомобіля. У селі хороша інфраструктура. Поруч є магазин, школа, дитсадок, зупинка громадського транспорту. Асфальтована дорога дозволяє легко дістатися до обласного центру. Дім повністю готовий до життя. Заходь і живи з першого дня. Ціна на віддачу десять тисяч, без меблів буде дешевше. Документи готові до швидкого оформлення угоди. За детальною інформацією звертайтеся до власника, номер телефону вказаний в оголошенні.